П'ять причин, чому ви можете себе дешево продати на співбесіді. Перше. Невпевненість в собі. Якщо е, роботодавець побачить, що ви в чомусь сумніваєтесь, в тому, що ви розказуєте, в тому, що написано, це все понижає ту пропозицію фінансову, яку роботодавець запропонує в кінці співбесіди. Потреба в роботі. Людина, яка шукає роботу, знаходячись на поточній, вона завжди отримує пропозицію вище, ніж людина, якщо вона по факту зараз без роботи. Брак альтернатив. Якщо у вас немає альтернатив по робочому місцю і ви будете згодні на любу пропозицію, тому роботодавець це може, ну, розуміти і запропонувати менший дохід, хоча в них, як завжди, є грейд, і в залежності від вашої експертності пропонувати чи ту, чи іншу цифру. Недостатньо знання про ринок праці. Багато людей в резюме вказують, яку вони хочуть зарплатню, а не розуміючи, що компанія може заплатити в п'ять разів більше за ті самі функції, які людина виконувала. Тому обов'язково треба моніторити, яке, яке пропонування існує на, по мотивації в даній компанії і на ринку в цілому. Важливо розуміти свою власну цінність, готуватись до співбесіди, тоді точно у вас все буде класно. Якщо будуть питання, звертайтеся або в особисті, я проводжу кар'єрні консультації, або дивіться курс «Кар'єра», посилання в шапці профілю. Бажаю успіху!